Забігай наверх, давай.
Перерізавши червону стрічку, діти поспішають на гірку та гойдалки. Їхні мами не приховують щастя, адже у дворі будинку по Київській, 15 десятиліттями не було дитячого майданчика.
А мы здесь живем, в этом доме. Ну, мы очень довольны, мы рады, потому что детской площадки не было. Это для нас неожиданность, сюрприз, приятность. Ну, мы всем довольны.
Можливість облаштувати дитячу територію у мешканців з'явилася після створення ОСББ завдяки зусиллям самих жителів і допомозі благодійників.
Я хочу от всех наших жильцов, от мамочек, от всего нашего двора поблагодарить человека, без которого бы этого всего бы просто не было. Борислав Соломонович Розенблат подарував нам таку дійсно гарну. Давайте подякуємо всі разом. Я очень благодарна, мы все благодарны. Большое вам огромное спасибо, вы сделали действительно хорошее, светлое дело.
Ми з Оленою вже знайомі більше, ну, мабуть, вже більше 2 років. І я пам'ятаю перші рази, коли створювалося тільки ОСББ, я пам'ятаю, з яким ну, перепонами вона стикалася, як вона боролася за право бути все-таки, ну, таким новим віянням в Україні. І я тоді сказав, що, будь ласка, якщо дійсно ви на це йдете, я завжди буду вам допомагати, буду заохочувати, для того, щоб дійсно люди розуміли, що неможливо завжди жити минулим, треба йти вперед. І ця форма ОСББ, вона на сьогоднішній день в усьому світі прогресивна, вона має свої ознаки майбутнього, і я всіма зусиллями буду вам допомагати. Тепер слідуючим етапом, я просто дивлюсь на ваші будинки, вам дійсно треба їх утеплювати. Це найголовніше. Тому давайте разом будемо шукати можливості, давайте шукати кредити, теплі кредити, для того, щоб ми все-таки зробили дахи, підвали зробили всі вам дійсно заміну і вікон. І ми мали, ну, дійсно енергоефективні дома, щоб менше використовували грошей на тепло, а більше все-таки їх економили і направляли на своє майбутнє. Тому, Олена, я дякую тобі за твоє натхнення, за твою працю, за твої всі оці, знаєте, можливості, які ви використовуєте на всі 100%. Тому я завжди ваш, завжди буду допомагати всіми зусиллями. А сьогодні свято. Дякую вам всім.
Голова ОСББ зізнається, придбати майданчик власними коштами мешканцям було не по кишені. Отримавши його у подарунок, сусіди об'єдналися і подбали про благоустрій території.
Это была моя мечта, как мамы двоих детей. Мои дети гуляли на асфальте все эти годы. Это была просто мечта. Мы обратились в фонд Борислава Розенблата, і він нам допоміг. Одразу відізвався, одразу Нам виділили дитячий майданчик, але пройшло трохи часу, тому що потрібні були всі дозволи архітектури, тому що ми брали цей майданчик на свій баланс. Всі мешканці допомагали, допомагали всі мамочки, із сусідніх будинків допомагали. І ми скинулися невеликими коштами, скинулися, щоб її встановити, щоб зробити бордюр, щоб зробити це свято для наших діток.
На встановленні майданчика сусіди зупинятися не збираються. Вони планують і надалі об'єднуватися, щоб робити свій двір більш затишним і комфортним.